Натомість прибули Маша Євфросініна та Володимир Гришко, які стали ведучими дійства. Зіркове журі займає свої місця. Через декілька хвилин свої пекторалі отримають кращий продюсерський проект, операторська та режисерська роботи, кращий документальний та короткометражний фільм, приз глядацьких симпатій і ще, і ще. Поки журі готується до вручення, гості кінофестивалю діляться враженнями. Автор історичної книги «Феномен крайової виставки у Галичині» про історію Стрийського парку, так? З 1823 року по нинішні часи маса фотокарток, маса ексклюзивних фотографій в твоїй книзі. Нині ти тут. Чи не виникло ідеї, от коли ти переглядав багато безліч відеофільмів, можливо, створити відеоверсію своєї роботи про Львів, про парк Стрийський?
Дякую за запитання. Звичайно, дуже гарна підбірка фільмів, дуже цікаві сюжети. І перше, що мені сьогодні впало в око, яка в мене виникла думка, що все-таки як добре, що в період кінця 19 століття, початку 20 століття все-таки вже був кінематограф і були хоча б якісь можливості щось знімати, тому що є багато сюжетів зняті з східних торгів і з тої ж крайової виставки. На жаль, у Львові мало зберігається, практично немає. Є в архівах в Росії дуже багато таких зйомок, звичайно.
Направду є, так?
Є львівські історики-науковці, котрі у Москві всі ці речі навіть бачили, але все-таки за кордону це коштовно дуже брати сюди. І я думаю, це питання часу і питання, можливо, якихось певних.
Але, чесно, над цим вже задумувався, чи от зараз я сказала, і це вперше виникло, чи, можливо, вже були бажання створити фільм?
Абсолютно були, і навіть певний час працював я в такому напрямку, щоб відтворити в рамках своєї книги, так би мовити, певний 3D-екскурс тими місцями. Бо перша книга вийшла 2007 року, і вона дуже багата на фотоматеріал, там розповідається все від того, які були передумови до створення у Львові цієї виставки. А я хочу телеглядачам нагадати, що населення міста Львова налічувало всього 200 тисяч людей. А на крайову виставку приїхало до Львова в 1894 році, вдумайтеся над цією цифрою, 1 200 000 людей.
Наскільки?
Скільки, якісь, це інфраструктура міста змінилася. Стрийський парк сьогодні – це є той фундамент, на котрому було дуже грамотно і потужно збудовано цілу імперію, виставкову імперію, імперію торгівлі, імперію, де можна було показати доробок всіх східних країв Австро-Угорщини. І це було дуже майстерно зроблено завдяки, в першу чергу, намаганням таких людей, як князя Сапіги, як Дідушицьких, Міхальських і так далі. Були люди, які дуже жертовно до цього поставились і дуже відповідально.
Я думаю, в наш час абсолютно було б реально з цієї алеї, можливо, зробити якийсь певний теж виставковий парковий центр.
Щоб частково відновити, показати.
Звичайно.
Добре, Борис, я думаю, що все-таки над фільмом в 3D ви будете працювати, щоб відтворити, так.
З елементами класичних фільмів. Да.
А я пропоную все-таки прийти подивитись, кого ж нагородили, чи ті, які ми зацінили фільми, чи можливо інші там.
Ходімо.